Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам загадаю загадку. Слухайте уважно і відгадайте, хто це такий. Він взимку біленький, а влітку сіренький, має куций хвіст, довгі вуха, невеличкий він на зріст. Правильно, малята, це зайчик. Сьогодні в гості до нас завітав зайчик. Він уже змінив свою шубку сіреньку на біленьку, бо настала зима. Малята, а зайчик наш зголоднів і змерз, тож хай він у нас погріється, а ми його почастуємо морквинкою, бо він її дуже любить їсти. Ось така в нас є морквинка для нашого зайчика. Малята, але вона для нього завелика. А ми для нього зараз зліпимо маленькі морквинки, і він буде ними добре ласувати. У нас морква оранжевого кольору. Для цього нам треба взяти пластилін оранжевого кольору. Але спочатку треба зробити пальчикову гімнастику. Тихо, тихо ходить котик, лапками гладить свій животик. Котик діток не лякай, краще з дітками пограй. Тепер ми з вами візьмемо наш пластилін, переділимо його на частинки і будемо скочувати у стовпчик між долоньками. Ось так качати. А зайчик наш буде слідкувати, чи ми правильно робимо для нього морквинку. Ось яка в нас морквинка вийшла для нашого зайчика. Візьмемо іншу частину пластиліну, теж покладемо між долоньками і будемо його скочувати. На край нашого пластиліну ми щільніше будемо натискати долоньки, щоб у нас вийшла морквинка з гострим кінцем. Так, ось у нас іще одна морквинка є. Тож, любий зайчику, пригощайся морквинками. У моркві дуже багато вітамінів, щоб ти був здоровий, швидко бігав.
Тож, малята, ми з вами сьогодні зліпили і почастували нашого зайчика морквинками. Морквинки в нас оранжевого кольору з гострим кінчиком на краях. А робили ми нашу морквинку, скочували наш шматочок пластиліну між долоньками. Пригощайся, зайчику, морквинками, смачного тобі!